Чорне море, як і Балтійське, має стати морем НАТО. У цьому переконаний міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. У Бухаресті завершується Чорноморська безпекова конференція Міжнародної кримської платформи. Представники понад п'ятдесяти країн дискутують, яким має бути майбутнє регіону і як його захистити від російської агресії. Теперішньої і майбутньої. За виступами пильно стежить Михайло Прудник, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Якою перспективу для Чорноморського регіону бачить Україна?
Ну, передусім, треба демілітаризувати Чорне море, щоб миролюбні країни, які поважають міжнародне право, могли використовувати Чорне море як для торгівлі, так і для подорожей, і не боючися, що їхні кораблі в один момент будуть знищені російськими ракетами, випущені із російських воєнних кораблів, випущені, випущені агресором. Ну, саме такої думки під, під, підтриму, дотримується Україна та й, власне, більшість учасників цього заходу, адже зараз фактично Росія, яка окупувала Чорне море і е, перешкоджає міжнародному судноплавству, е, не дозволяючи, ну, власне, як і Україні, так і іншим країнам регіону використовувати його на повну е, потужність і з усіма її можливостями. Для того, щоб це сталося, ну, по-перше, треба вигнати російські кораблі із Чорного моря і заборонити їм там курсувати. Е, як одну з ідей, із ідей міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба пропонує е, інтегрувати систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони разом із країнами НАТО і таким чином створити спільну систему. Ну і, власне, це можна гарантувати, якщо Україна в майбутньому вступить в, вступить в НАТО, лише разом Україна та інші країни зможуть гарантувати безпеку у Чорному морі. Ну, Чорне море стане безпечним для ось цих цілей. Давайте послухаємо Дмитра Кулебу.
Чорне море відіграє важливу роль у тому, щоб уся Європа була мирною.
Black Sea is instrumental for making the whole of Europe peaceful and future-oriented.
Нам потрібно разом вирішувати спільну російську проблему.
Sadly, Black Sea is also a showcase of how rapidly things can deteriorate if one neglects threats.
Я підтримую ідею інтегрувати системи протиповітряної та протиракетної оборони України з системами чорноморських і балтійських союзників НАТО. Майбутній саміт Альянсу у Вільнюсі – це вдалий час, щоб виправити помилки минулого і зробити рішучий крок уперед до членства України в НАТО.
We need to address the common Russia problem together. For instance, I support the expert idea to integrate the air and missile defense systems of Ukraine with the ones of the Black and Baltic Sea NATO allies.
Показати, що двері не лише відчинені, а й є чіткий план, коли і як ми будемо в Альянсі. Страх – це не стратегія. Настав час розробити комплексну мережу безпеки для всіх країн регіону, які відчувають загрозу з боку маніяка на волі.
The upcoming NATO summit in Vilnius is the right time to correct mistakes of the past by taking resolute step forward on the path to Ukraine's NATO membership.
Настав час перетворити Чорне море на Балтійське, тобто на море НАТО.
To show that the
І для України повністю неприйнятні такі ідеї, як надати Криму, як окупованій території, якогось особливого статусу, відірвавши її від України, адже це порушує, по-перше, міжнародні стандарти, міжнародні норми. Ну і це призведе фактично до того, що Росія зможе якось накопичувати далі сили і знов завдасть удару. Тому Крим має бути в складі України, це частина України і це частина України, яка зможе гарантувати безпеку у Чорному морі.
Михайло, чи поділяють таку позицію інші країни регіону, зокрема Румунія, де відбувається цей саміт?
Ну, власне, Румунія, так як і інші, і інші колеги з інших країн Чорноморського регіону, повністю підтримують ту боротьбу України, яка ведеться, вона веде за незалежність, а також наполягають на тому, що те, той мир, до якого прагне Україна, має бути, власне, на її умовах, і ніхто не має права диктувати. Тому вони виступають за повернення повного суверенітету та територіальної цілісності України та й повернення Криму, а також підтримують ту ідею, що Україна рано чи пізно має стати членом НАТО. Давайте послухаємо, що кажуть у Румунії.
Ми всі хочемо миру.
We all want peace.
Миру при повній повазі до суверенітету і територіальної цілісності України, при повній повазі до статуту ООН і основоположних принципів міжнародного права.
Peace in full respect of the sovereignty and territorial integrity of Ukraine, in full respect of the U N Charter and of the fundamental principles of international law.
Але переговори можуть розпочатися лише тоді, коли Україна буде готова, і перемога буде такою, якою її бачить Київ.
But negotiations can only start when Ukraine is ready, and the victory will look like in the way Ukraine will define it.
Румунія робить багато для зміцнення безпеки Чорного моря для членів НАТО та Є С, а також для наших партнерів, як от Україна, яка є жертвою російської агресії, а також Молдова і Грузія, які після Києва найбільш вразливі до тиску Москви.
Just as the Republic of Moldova. For Romania, Chancellor Orban is more than clear. Romania is doing a lot to strengthen the security for NATO and E U members, and as well as for our partners. Be it Ukraine, the victim of Russia's aggression.
Ну і, власне, для того, щоб якомога раніше забезпечити безпеку, мир у Чорноморському регіоні, країни НАТО, зокрема Румунія, допомагають Україні, допомагають Україні відновлювати територіальну цілісність і виганяти російських загарбників.
Михайло, дякую, спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, політолог, на зв'язку з нашими новинами. Росія має виплатити п'ять мільярдів доларів Нафтогазу. Це компенсація за збитки та втрачене майно компанії в окупованому Криму, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Таке рішення ухвалив арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі. Йдеться про відшкодування активів, спрямованих на розробку газових родовищ та розвиток іншої інфраструктури. У «Нафтогазі» наголошують, у разі відмови Росії виплачувати компенсації, компанія має право розпочати процес визнання та допуску до примусового виконання рішення на території тих держав, де є активи Р Ф. Крім того, суд зобов'язав Росію відшкодувати «Нафтогазу» витрати, пов'язані з цим арбітражним провадженням.
Норвегія висилає п'ятнадцятьох російських дипломатів. Їх оголосили персонами нон-грата. Вони виявилися офіцерами розвідки і працювали під прикриттям. Про це повідомляє ем зе ес Норвегії. Крім того, там заявили, що в майбутньому не видаватимуть візи офіцерам розвідки, які хочуть приїхати до країни. Упродовж дві тисячі двадцять другого року з усіх країн Європи вислали понад чотириста ймовірних російських шпигунів. Наприклад, у квітні торік Норвегія вже випроводила трьох кремлівських розвідників. Одразу двадцять сім вулиць хочуть перейменувати у столиці. У киян залишилося менше трьох днів, аби взяти участь у електронному голосуванні в застосунку «Київ цифровий». Щоб віддати свій голос, треба натиснути на літеру «К» у синьому кружечку. У розділі «Електронна демократія» вибрати пункт опитування серед вулиць, які змінять назву Повітрофлотський проспект. На ньому, до речі, розташоване посольство країни-агресорки. Уже проголосувало понад тридцять тисяч людей. Киянам пропонують цілий перелік варіантів. Один із них, щоб Повітрофлотський проспект став проспектом Європейського Союзу. У партії «Європейська солідарність» закликають підтримати саме цей варіант. Кажуть, що країни Є С всебічно підтримують Україну і заслуговують на те, щоб на їхню честь назвати вулицю.
Ну, для нас дуже важливо, щоб після процесу декомунізації відбувався процес деколонізації. Повітрофлотський проспект – це абсолютно радянська назва на честь флоту авіаційного Радянського Союзу. І саме тому дуже важливо, щоб ця назва все ж таки відповідала українським реаліям, нашим сьогоднішнім прагненням. Наше головне прагнення – це бути членом Європейського Союзу. Європейський Союз і країни Європейського Союзу – це наші союзники, які нас підтримують. І очевидно, що це наше майбутнє. Тому ця дорога, Повітрофлотський проспект, вона красива і вона точно має стати дорогою в майбутнє, а не хапатися за минуле.